Усі бажають вміти гарно формулювати думки і красиво говорити, але ж з чого воно складається, ось це красиво. Є п'ять компонентів переконливої, впливової, гарної мови, кожен з яких сьогодні і розберемо. Дам конкретні по кожному пункту рекомендації для того, щоб ви могли комплексно себе в цьому напрямку прокачати. Ви на каналі Вільномов мене звати Іван. Тут все про голос, мову та ораторське мистецтво. Почнемо і перший дуже важливий параметр це енергія. Люди не люблять здуті кульки, тому варто слідкувати за рівнем своєї енергії. Люди люблять високоенергійних, бадьорих людей. А через що транслюється ось ця енергія? Спитаєте ви через голос? Безумовно, через поставу, через рухи, жести, через обличчя, наш погляд, через міміку в цілому. Варто слідкувати за тим, щоб і наше обличчя, тіло, постава все це вкупі транслювало потрібний рівень енергії. Ні в якому разі цією в'яленою ковбаскою не виходити до людей, тому що з такими спілкуватися не цікаво, і такі промовці не впливові. Люди ж хочуть підживитися, тож дайте їм це так. Буває, що ми можемо втомитися, саме тому перед будь-яким відповідальним особливо виступом потрібно. А, добре відпочити, Б. Гарно підготуватися. І тоді ваша енергія буде на вищому рівні. Слідкуйте, контролюйте, і якщо навіть втомилися, то зробіть зусилля, а потім відпочинете. енергія, другий параметр техніка мовлення це наша обгортка і вітрина всього того, що ми кажемо іншим людям. Надзвичайно важливо нічого не ковтати, не жувати, щоб все звучало в повному обсязі. Ну а для цього безумовно треба дикцію та артикуляцію тренувати. В мене багато вправ на цю тему і залишу 15-хвилинне відео тут в описі, для того, щоб обрані вправи ви змогли потім ще. Проробити для голосу, дикції, артикуляції і дихання. Але зробимо з вами одну таку обрану в практику, вона свого роду ще й тест. Подивимося, як ви впораєтеся. Спробуйте, я зараз зроблю, а потім і ви повторите: рлі лрі рле лре рла-лра, рло, лро рлу, лру рли, лри Тепер ви. Чудово, напишіть, як вам вдалося. До речі, помічено, що коли ми тренуємо техніку мовлення, то ми автоматично починаємо і краще гостріше формулювати думки, стаємо розумнішими, тому що наші органи мовлення пов'язані з мовними центрами в мозку, які відповідають якраз за мовленнєве утворення. Тож тренуйте техніку мовлення, а вправи ось тут внизу знайдіть в описі. Продовжимо. Третій параметр культура мовлення. Це про словниковий запас правила орфоепічних норм, ну і взагалі про благозвучність і мелодійність того, як ми говоримо. Як це прокачати, я думаю, всім відомий факт. Так, зараз ми зробимо з вами конкретні вправи, але якщо загальновідомі, то це і читати книжки, і вчити вірші. Але є такі цікаві, сфокусовані вправи, які активують наш. Пасивний словниковий запас і навчають знаходитися зі словами потрібними місцю та ситуації. Ось, наприклад, вправа перша це спільний знаменник називається. Ми беремо і будь-які два предмети, якісь іменники називаємо, і потім кажемо, який в них спільний знаменник. Ну, наприклад, море та думки поглинають, або ж диван та тістечко спокушають, або ж. Ручка і коліно клацають. От, подумайте прямо зараз, які два будь-яких предмети ви можете взяти, і якусь спільну рису, властивість назвати, яка підходить і тому, і тому дуже креативно, дуже вмикає мозок. Напишіть, які варіанти, ви вигадаєте в коментарях. Почитаю дуже цікаво. А ще одна вправа: коли ми говоримо, якесь речення, будь-про що. І на останню літеру останнього слова ми продовжуємо починаємо наступне речення. Давайте з прикладом. Усі бажають навчитися гарно розмовляти і говорити красиво. О, отже, постає питання. Як цьому навчитися? Я особисто бачу головний вихід в наступному. В наступному. Ну і таким чином, ви зрозуміли, це класно теж розганяє наш мозок. Спробуйте обов'язково додам про благозвучність та мелодійність і те, як на цей параметр впливає саме вивчення і декламування віршів. Коли ви не поспішаєте розтягуєте звучання, давайте теж з конкретним прикладом щоки, губи та язик говорити чітко звик. А можна ж просто прочитати щоки, губи та язик говорити чітко звик. Ну і одразу міняється картина сприйняття і взагалі об'єму впливовості краси цих слів. Щоки, губи та язик говорити чітко звик. Звуки, літери, слова роблять справжні дива. А коли сміливо кажеш, без страху і без вагань, то одразу відчуваєш мови, силу, силу знань. Четверта складова це структура мови. Взагалі, то все, що має певну структуру, якусь логіку і послідовність, усе таке буде завжди більш зрозумілим, цікавим і впливовим в тому числі. Ну, взагалі, цю тему структурування і законів композиції ми детально вивчаємо, опрацьовуємо кожен день. Причому в моєму курсі вільномов, який триває 5 тижнів. Зараз ми з вами зробимо приклад по одній схемі. Ось подібні схеми. Ми кожен день з понеділка по п'ятницю пропрацьовуємо. Ну, давайте для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. Я зараз наведу цю універсальну схему, яка для будь-якого приводу в принципі може згодитися. Вона складається з таких пунктів: перша це анонс, коли ми говоримо про що піде мова, і бажано одразу зацікавити, чим це корисно, чим це цікаво, і таке інше. Потім те, про що піде мова, ми розкладаємо в елементарну структуру у прив'язці до цифри, до трійки саме. Перше, друге, третє, три якісь, три якісь рекомендації, якихось лайфхаки, поради. Ось про це йдеться. І на сам кінець не забути про висновок і фіналізуючий заклик. Це проста, підкреслю, дуже дієва для багатьох випадків структура. Як може виглядати промова по цій структурі? Анонс. Як позбавитися надлишкових хвилювань та страхів перед відеокамерою або публічним виступом, тобто, вже зрозуміло, про що це, для чого це, і чому це важливо і цікаво. Перша методи ПДФ психологічний метод, коли ми порівняємо саме факти потребу виступити перед камерою з якимись такими викликами, з якими ми в житті впоралися, якісь складні, можливо, драматичні ситуації порівняємо те з потребою виступити або записати відео. Зрозуміємо, що. Воно і поряд не стоїть. Тьфу, візьму та й зроблю. Другий метод дихальний, рівне, глибоке дихання, те, що розріджує надлишковий адреналін і заспокоює нас. Режим дихання, спокійний рівень, рівний, який відповідає нашому спокійному стану. Бо коли ми дихаємо в схвильованому стані, згадайте, як це? Ось такий поспіх, наче песик, поверхневе дихання. Ні. Рівно, глибоко, повільно. І третій метод фізичний спосіб поприсідати, зробити базові рухи і вправи, розганяємо ось цей надлишковий адреналін, випалюємо його. І теж буквально пара хвилин і ми відчуваємо себе значно краще. Таких методів, звісно. Багато і про них зараз усі не розповім. Але ж, хоча б ці виконайте, і ви зрозумієте, як це працює, і ні в якому разі не уникайте публічних виступів, можливості записати відео, поспілкуватися з іншими людьми. Завжди йдіть цьому назустріч. Ось такий простий алгоритм. І раджу спробувати: візьміть будь-яку тему, в якій ви знаєтеся, Це може бути абсолютно будь що. І по цій темі пройдіться. Уявіть, що є цільова аудиторія, якій цікава саме ваша тема. Зробіть анонс, перше, друге, третє, три конкретні поради і фіналізуючий заклик. Теж не забудьте. Потім передивіться запис, зробіть його обов'язково, тому що ось, коли ми починаємо слідкувати за собою, звертати увагу, тоді і починається зростання. Так, щось нам сподобається, а щось і не сподобається. І Ми скажемо собі так, з цим треба щось робити. Структуруйте і працюйте над цим теж. І п'ятий параметр це невербальний метод повідомлення. Те, що люди не чують, а бачать, надзвичайно важливий. І тому слідкуємо за поставою, за тим, який в нас вираз обличчя, погляд, як ми рухаємося, жестикулюємо. Колись мій викладач з риторики сказав один з перших, що коли немає жестикуляції, це в прямому сенсі, наче вимкнули звук. Жести мають бути. Вони нам для того, щоб підкреслити, підсилити наші мовлені вчинки. Так, жести теж бувають невиправдані. Жести, паразити, так звані. Треба слідкувати в кожного своя манера рухатися. Немає такого, що знаєте, взяти і поставити жести. Антропометрія, темперамент, характер все це індивідуальне, так само і жестикуляція теж, але те, що жести мають бути, це достаменний факт. Слідкуйте за поставою, це на цьому роблю наголос. Несіть себе як впевнену людину, припідняте підборіддя, розгорнуті плечі, в якому просторі спілкування ви не опинилися. Ваша невербаліка перша говорить за вас ще до того, як ви щось промовили вголос. Тому і теж позаписуйте себе, подивіться, знайдіть у дзеркалі ваше положення тіла, яке відповідає впевненій особистості, ваш вираз обличчя. Приязний, вітаю вас, мої хороші. Бо більшість, думаю, ось це нейтральне обличчя, ну і нормально. А Воно таке бундючине і не дуже приємне. Врешті, ну, в мене принаймні так. Я слідкую за тим, щоб мій обличчя був такий трошечки ледь припіднятий, не те, щоб навіть про усмішку, але ближче до цього. Тож невербальний метод повідомлення, звертаємо на це увагу. Друзі, ну що ж, експериментуйте з кожним з цих параметрів. Тут є все для того, щоб усі їх прокачати. Я вам дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Гарного часу.